Симпатичний хронограф від японського бренду Citizen. Годинник має білий циферблат з чорними арабськими цифрами і блакитними стрілками. Великі цифри вказують на годину, а по краю є хвилинна або секундна шкала з маленькими цифрами. Додаткові субдайли для роботи хронографа. Відлік часу запускається верхньою кнопкою. Зліва лічильник хвилин, знизу секундна стрілка годинника, а на правому субдайлі 24-годинний формат часу, а під ним індикація дати. Забезпечує роботу годинника точний кварцовий механізм з технологією EcoDrive, що працює від будь-якого джерела світла. Повного заряду вистачає на 270 днів роботи. Є індикація низького заряду батареї. Корпус із нержавіючої сталі 316L з дзеркальним поліруванням. Циферблат захищає міцне мінеральне скло. Задня кришка загвинчується, що забезпечує водозахист на рівні 5 атмосфер, але плавати в такому годиннику не рекомендується. Діаметр корпуса становить 42 мм, товщина 14 мм, а загальна вага 75 грамів. Годинник поставляється із чорним ремінцем із натуральної шкіри із звичайною застібкою баклею.